Доще. Бризкаєш на вікно водою, і щотрикраплі на склі постає новий дощовий хробак. Ось уже ціле військо розбрідається вікном, вигинаючи спини. Водянисте хробаччя висихає мене. Заповзайте, прошу, хоча ніби й осторонь, але я таки схожий на будинок забудькуватого. Щойно замкнуся сумно, він розмикає знову, ще з порогу тягнеться за забутою річчю, та й усе. Замикайся, мовляв, остаточно. Тому заходьте, я тільки зрадію. Хоч я вже й набачився стільки, бачив навіть макові зерна, що протанцьовували собі стежку візерунчастим ліжником. Стільки дерев прошуміло, перш ніж кожне зернятко витанцювало увесь той вишитий лабіринт. Але заповзайте сюди, я настелив вам шумелиння. Прогніть скло, не бійтеся розкрапатися. Однаково з третіх краплин ви згуртуєтеся у сотні.